Захоплююча історія про відпочинок на пляжі. Одного разу, в самому розпалі літа, Олена вирішила вирушити на відпочинок до маленького прибережного містечка, що розташовувалося на березі Чорного моря. Вона завжди любила пляж, але цього року хотіла знайти щось особливе, щось, що запам'ятається надовго. Приїхавши до містечка, Олена одразу відчула його чарівність. Невеличкі будиночки з черепинними дахами, вузькі вулички, які пахли морем і квітами, і дружелюбні місцеві жителі створювали атмосферу справжнього затишку. Але найбільше її вразив сам пляж. Вранці, коли сонце тільки-но підіймалося над горизонтом, Олена вирушила до моря. Вода була надзвичайно прозорою, а пісок під ногами теплим і м'яким. Вона йшла уздовж берега, збираючи мушлі і милуючись дивовижним краєвидом. Одним із таких ранків став для неї особливим. Вона зустріла старого рибалку, який запропонував їй покататися на своєму човні. Спочатку Олена вагалася, але у добродушній усмішці рибалки викликало довіру. Вони вирушили в море, де рибалка показав їй невеликий острівець, захований від очей туристів. На острові був невеличкий пляж, оточений скелями. Вода тут була такою чистою, що Олена змогла бачити морських зірок і різнокольорових рибок. Вони провели там цілий день, насолоджуючись тишею і красою природи. Рибалка розповів їй безліч історій про місцеву фауну, а також про легенди, пов'язані з цим місцем. Коли вони повернулися на берег, Олена зрозуміла, що цей день назавжди залишиться в її серці. Це був не просто відпочинок на пляжі, а справжня пригода, яка навчила цінувати моменти і красу світу навколо. Відтоді Олена часто згадувала цей день і мріяла знову повернутися до того затишного містечка, де вона знайшла свій ідеальний пляж. А щоб не пропустити наші цікаві історії, підписуємось на наш канал і ставимо лайк.